Так, ось о, машина пошкоджений бампер, пошкоджений. Раз удар, два удар, <clears throat> три удар. А покажіть, будь ласка, справку про ДТП. Може, ви людину збили?
Ви взагалі розумієте, що ви говорите?
Я розумію, да.
Мені здається, ні.
Да. То де справка про ДТП? Ви людину переїхали, велосипедиста ось збили.
А що в вашому розумінні?
Ось сліди від педалів, дивіться.
Чуєте мене? Кажу, що в вашому розумінні справка про ДТП?
Чую. Ну, справка про ДТП. Де ви зробили, щоб було указано, де ви зробили ДТП, чи ви людину переїхали, чи де ви катаєте.
Ну, що це за справка така? Хто її видає? Так що це за справка, хто її видає, скажіть мені?
То ви видаєте?
Справку? Мене справку не видають.
Нема, не видають нічого. Бачите, машина побита з усіх сторін. Брозовиків немає. Брозовиків нема. О. Випишіть на свого колегу, що нема брозовиків. За технічний стан.